Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, що я буду вам сьогодні показувати розпаковку товарів, які надійшли з Європи. Хто перший раз мене дивиться, розкажу, що ми ці товари замовляємо на роботі, групуємось і нам їх потім надсилають зі Львова. Тому коробка, на коробці написано, що це Рошен, так? Але ні. Ця коробка українська, але товари там з різних країн Європи. Посилочка розділена була на дві. Одну я невеличку цю покажу зараз, а іншу в іншому місці буду розпаковувати. Давайте ще подивимося, що там є, які ціни на ці товари. Товари пакують завжди дуже добре. Якщо комусь цікаво і хочете також замовляти щось з цих продуктів, я завжди залишаю під відео посилання на Вайбер канал, де ми робимо замовлення, і також ви можете приєднатися до нашого замовлення. Так, що я бачу, це в цій коробочці смаколики. Коробочку я приберу і буду показувати, що звідти дістаю. Перше, що мені трапилось, це ось такі печеньки, печенюшки від Kinder. І в кожній такій коробочці по сімдесят, в принципі, сім грамів. Не знаю, скільки тут штучок, шість печенюшок, мабуть. Але вони такі не дуже, здається, і легкими. Ось так виглядають. Ціни я озвучу в кінці відео. Наступне, що я бачу, це шоколадки Мілка. Дві трапились мені ось такі пористі бульбашки. Потім ось такі дві. Це чорний і білий шоколад. Також Мілка. І ось такі дві великі. Мілка, а, значить, це бісквіт, а тут якесь печиво, кексик якийсь. Ну, мені здається, щось вони нібито схожі одна з іншою, але тут якісь більш печ, печиво, мабуть, більш воздушне. Яка ж вага в кожній шоколадці? По триста грамів у кожній такій мілки. Далі я бачу, що тут є великі шоколадки Kinder. В кожній такій шоколадці по дванадцять штучок маленьких шоколадочок. І дуже гарний подарунок такий. Діткам такий шоколад до вподоби. Ось такі шоколадки. Одна із частих замовлень – це ось такий сир зі смаком і, на, і з додаванням, точніше, шматочків червоної риби лосось і зелені. Ось такі два сири.
Потім я бачу, ось такі миколайчики приїхали від фірми Only. В кожній такій упаковочці по сім таких миколайчиків. Не знаю, який це шоколад, темний чи молочний. Ну, потім, можливо, скажуть. Наступне, що я бачу, що прийшли дві ось такі упаковочки новорічних шоколадних кульок. Вони такі мають вагу, одна, на превеликий жаль, трішки порвалася. І тут навіть написано, що в кожному такому пакетику по чотириста грамів. Ось так вони гарно яскраво виглядають. Наступне, що я дістала з цієї коробочки, це прийшов сир, в якому тут, а скільки ж тут грамів? Він для салатиків, для канапе двісті сімдесят грамів. Ось такий сирок. Тоді прийшла ось така велика пачка чотириста п'ятдесят грамів. Це вафлі, це чи шоколадні, чи труфельні, щось. Ну, в принципі, нібито як шоколад, наче й горішки намальовані. Ну, ось такий, такі, така пачка вафлі. І останнє, що в цій пачці було, точніше коробочці, дві таких ось е, пачечки по двісті вісімдесят грамів. Це ось такі шоколадні трубочки із, е, з ванільним смаком. Написано, що це зебра. Такі вони також мають вагу двісті вісімдесят грамів у кожній пачці. Ну, а тепер можу озвучити ціни. Почну, мабуть, я із трубочок у цих останніх зебра. Одна пачечка коштує сорок дев'ять гривень, за дві дев'яносто вісім. Наступне бачу мілка, бульбашки, маленькі шоколадки, коштують по сорок гривень кожна. Тобто і бульбашки мілка, і маленька шоколадка мілка, молочний шоколад із білим шоколадом. Всі ці шоколадки коштують сорок гривень одна. Наступне печиво від Kinder. сімдесят п'ять гривень одна упаковочка, за дві двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень, вибачаюсь. Наступне бачу дві шоколадки мілки великі. Кожна коштує сто три гривні. Получається, за дві великих мілки двісті шість гривень. Тоді я бачу кіндер шоколадки. Одна така шоколадка коштує вісімдесят п'ять гривень, за дві сто сімдесят. Наступне я бачу два пакетика Миколайчики.
шістдесят п'ять гривень кожний пакетик, за два сто тридцять гривень. Так, потім бачу, є сир із червоною рибою та зеленню. Одна така пачечка коштує сорок сім гривень, за дві дев'яносто чотири. Тоді новорічні кульки шоколад. Один такий конус коштує сто сорок дві гривні, за два таких конуса виходить двісті вісімдесят чотири гривні. Потім бачу сир фета, коштує шістдесят гривень, вона лише, цей сир лише один. І останнє, що в цій коробочці було, це вафлі. вісімдесят чотири гривні одна така упаковочка коштує. В принципі, на цьому все. Іншу коробочку я покажу вже в наступному відео. Тому, якщо вас зацікавили такі солодкі, смачні товари і ви хочете їх собі замовити, звертайтесь до мене у Viber або на електронну пошту мені пишіть. Я завжди під відео залишаю цей Viber канал, де ви можете до нас писати, і я вам потім допоможу і надішлю товар, який ви бажаєте. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока і до нових зустрічей!